Христос посеред нас, дорогі брати і сестри. Знову в ефірі Православний вісник. А це означає, що найближчі 20 хвилин ми спробуємо відчути себе справжньою духовною родиною, поринувши в історію та сьогодення православ'я. Ми не марнуватимемо часу і спрямуємо вашу увагу на головне, тобто на людську душу і на шляхи її вдосконалення. Адже пам'ятаєте євангельський вислів: який сенс людині, якщо здобуде і увесь світ, а душу свою занапастить? Отже, як зберегти та врятувати для спасіння у вічності те в кожному з нас, що не підвладне тлінню? Про це ми спитаємо в наших святих і в наших сучасників. Тож дивіться у випуску. Відеорозповіді про преподобного Миколу Святошу, про першого історика та іконописця Євангеліста Луку, про православних апостолів ХХ століття, карпаторуських святих.